Привіт, я в Епіцентрі і зараз я буду дивитися на машинки Hot Wheels. Будемо шукати якісь цікаві. Це друга частина. Корвет. Тут матчбокси. Ну, в принципі, знаєте, тут цікавих якихось ніяких нема. Ідемо сюди. Тут дитяче відео, тут є ще багато. А тут більше матчбокси. О, до речі. До речі. Ні. Треба якийсь прикольно знайти. Потім прийду додому, буду розпаковувати, як в першій частині. Давайте ще підемо подивимось, там де точно їх є багато. Їх точно багато є там. Тому йдемо зараз подивимось на них, які там є. Ось вони. Їх тут є багато, тому може якісь цікаві. 185, Porsche 911. Тут теж нема нічого цікавого. Блін, було багато цікавих різних машинок, але зараз я їх не бачу. Чомусь. Оце. Що? Ні, думав, це. Це жаргон. Ой, ні. Не знаю. Тут прям такого нічого нема. Ну, я Wheels, а бачите, не тут по 1000 гривень. Теж не варіант. Що робити? В принципі, можна якусь взяти. Але яку? Ну, якщо зараз тут нічого не знайдемо, то підемо далі дивитися там. Надіюсь, що ми тут щось знайдемо. Ніби ні. Ні, ніби немає. Там матчбокси.
Ну, ніби нічого цікавого нема, тому, на жаль, нічого цікавого нема, тому йдемо дивитися далі. До речі, давайте ще подивимося на машинки, тачки, чи є тут. Цікаво. Включай. Ні, нема. Добре, йдемо дивитися туди далі. Ну, маємо прийти не з пустими руками додому. Це точно. Тому маємо знайти якусь машинку. Я давайте, якщо зараз знайду щось цікаве, то вам включу. Не знаю. Взявши Matchbox Porsche. Не знаю, може на цьому все, а може якусь ще візьму. Оце я чесно не знаю, що робити з тим. До речі, скоро хочу зробити одну дуже цікаву штуку. Я думаю, вам сподобається, якщо ви граєте в зубу. Добре, це був такий спойлер трошки. Тому беремо, напевно, цих три і йдемо на касу. Напевно, так. А що робити, я не знаю. Більше ніби немає. Ніби там навіть за 500 немає. Я сьогодні <laughs> при деньгах, скажімо так. Тому готовий навіть взяти ті з 500, але немає ніяких. Ну, в принципі, не знаю, що подивимось, тут є на 5. Ось, бачите. Мені не подобається. Тому, в принципі, все, напевно. Беру три, цих три і йдемо, напевно. Напевно, так. Ну, а що ще брати? В принципі, більше такого цікавого нічого і немає. Тому можемо вже йти. В принципі. Ну, по дорозі можна ще заглянути. Там ще буде біля кас, тому якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу. Тому чекайте. Я казав, біля кас також є. Не знаю. Ніби нічого нема. Ну, до речі. Нормально. Нормально. Давайте ще.
Подивимось з тої сторони. До речі, це часом не Treasure Hunt? Ні, ніби ні. Бо я там вже, якщо чесно, не розуміюся, в Treasure Hunt чи не Treasure Hunt. Тому ви можете сказати: "О, там був Treasure Hunt, а ти не побачив". Ну, не побачив, то не побачив. Я в тому не розбираюся. Тому, в принципі, якщо ви побачите, що десь був Treasure Hunt, то напишіть мені в коментарях. Я побачу і зрозумію, що це була моя помилка, треба було брати, а я не взяв, і я такий-то, такий-то поганий. Ну, не знаю. Ну, давайте, в принципі, може, візьмемо оце що? Ага, ні, ніби нічого цікавого. Беремо тоді і можемо йти вже додому. Будемо робити розпаковочку. Ще підніму вам кадри, як я буду їхати в машині, тому всім па-па. Я купив чотири машинки. Зараз в наступному кадрі буде розпаковка. О, нарешті я закінчив. Йдемо до машини. І все, з Епіцентр вийшов. О, Епіцентр. Тому йдемо до машини. Я вже вдома. Будемо розпаковувати зараз машинки. Плюсом я взяв дві мініфігурки пачки. Бачите, 27 серія. Як я вам вже казав, що в Аврорі вони були дорогі, тому я їх не брав. Тому давайте почнемо спочатку з машинок. Це в сторону відкладемо. Почнемо з цієї. Давайте її розпакуємо. Ой. О, крута, крута. Біла. Мені дуже подобається. Я люблю такі раритетні машинки. Ну, типу, більш такі старіші, знаєте. Це 84-го року. Я дуже люблю такі машинки. Двійний люк. Ось, дивіться. Зі всіх сторін. На капот ще, бачите. Собака! Собака! Тихенько будь. Я тут відео записую. Ось, перша машинка є. Давайте наступну. Наступна буде у нас Subaru.
Давайте. О, мінімалістично, але класно. Колір срібний, дуже класний. Мені подобається. Також влізе в мій ящичок. <laughs> У мене є ящичок, якщо ви не бачили, я вам покажу в наступних відео. Тому, як мені здається, дуже класно, як на мене. Бачите, порівняння, наскільки вона менша за усю. Наступна Dodge Viper 92-го року RT10. Давайте відкриємо його. Блін. О, відкрили з першого разу. Да. О, жовтий, класний. Я завжди, до речі, на нього дивився, але, ну, не привертав такої уваги, але сьогодні вирішив його взяти. Дуже класна моделька, жовта. Також маленька, трошки більше за Subaru. Ну і останнє це Porsche Cayenne Turbo. Matchbox я вирішив взяти. Ніколи, до речі, не мав матчбоксів. Вирішив взяти, подивитися якість. Мені цікаво. Так, трошки погано дістається. Ой. Ну, діставайся. О, дістався. О, синенький. Дуже класно, до речі, колеса мають характерний звук, бачите? Дергаються. Но в Hot Wheels такого більш-менш нема. Машинка також дуже деталізована. Все, всюди є надписи. Як бачите, є задні фари. Не то, що в Hot Wheels. Диски є навіть протектори. Подобається. Дуже подобається люк двійний. Колір гарний. Ось такі машинки вийшли у нас. Давайте відкриємо першу міні-фігурку. І це в нас хто? Це в нас хом'як! О, клас! Давайте його дістанемо. Це в нас хом'ячок. Прикольний, прикольний. У мене колись був хом'ячок <laughs> двома лицями. Так, о, маска хом'ячка і в руку це лайм, чи що це, лимон якийсь. Ну, класно. Лимон ще є запаска того лимона. Тому буде мені до колекції. О, ось такий хом'як. Класний. Ставимо його сюди. Я вам ще покажу список всіх мініфігурок, які тут є. Ось, як бачите, перший хом'як.
Є в нас, можна вже галочку ставити, але біля мене зараз немає ручки. Ну, колекція непогана, особливо б хотілося отримати або птеродактиля, або оцього чувачка з котом, з клубочком. Ну, в принципі, давайте розпакуємо. І в нас тут. О, зі скейтом. Ой-ой. Голова. Голова на місці. А то люблять ті голови завжди котитися кудись. Давайте зберемо скейтборд. Це навіть не скейтборд, це лонгборд ніби. Він довгий, бачите. Ну, я не дуже в тих скейтах розуміюсь, але ніби так. Це лонгборд. Це рюкзак, я так розумію. Так, це рюкзак, тому беремо кофточку. Кофточка також класна. Ззаду без принтів. Ну, на рукавах є також принти. На штанах також збоку навіть є принти. Давайте ставимо щасливе лице. На лиці є пластир. Тому давайте. Ага, ми ще мали вдягнути рюкзак. Забув. Вдягаємо голову, кепку. Отак. І це що в руці? Ага, це від хом'яка. Добре. Все. Можемо навіть поставити на скейт. Скейт, як бачите, їздить. Ну, не дуже добре, але їздить. Або можемо ще взяти в руку. Зараз. Ось так. І ось так. О. Тепер зі скейту. О. Класна мініфігурка з зеленим волоссям, з зеленими колесами, такий зелений стиль. Дуже класна мініфігурка. Пророблена і тут волосся, і тут окрема частинка. Тому ось таке в нас відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!